Діти, доброго дня! Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу номер 2 спостереження явища електромагнітної індукції. Ми з вами на минулому уроці детально з'ясували, за яких умов виникає індукційний струм, розібрали всі ці моменти, і от сьогодні фактично вам треба зробити те саме. Спостерігати, як поводитиме себе стрілка гальванометра, відхилятиметься в яку сторону, ліворуч чи праворуч, чи не відхилятиметься, від того, що ми будемо робити із магнітом і котушкою. Отже, мета нашої лабораторної роботи – дослідити умови виникнення індукційного струму в замкненій котушці, з'ясувати чинники, від яких залежить сила та напрямок індукційного струму. Самостійно прочитайте обладнання та вказівки до роботи, прочитайте самостійно. Зупиняємо відео, прочитали, продовжуємо. Так, далі, експеримент 1. Дивіться, вам треба буде перекреслити табличку і, відповідно, зробити висновки, як поводитиме себе стрілка міліамперметра. Що вам треба написати буде? Наприклад, коли уводимо магніт у котушку північним полюсом, чи вона відхиляється ліворуч, чи вона відхиляється праворуч, чи не відхиляється. Як ми це будемо робити? При переході по силочці ви зайдете на ФЕТ-лабораторію, якраз необхідні нам обладнання для виконання лабораторної роботи. Тільки дивіться, ми візьмемо не лампочку, а вольтметр, так? А вольтметр візьмемо, дивіться. Значить, і будемо бачити, куди відхиляється якраз стрілочка, праворуч чи ліворуч. Є у нас катушечка. Перше завдання, дивимося наше перше завдання по табличці. Що ми робимо? Перше завдання – уводимо магніт у котушку північним полюсом. Так, північний полюс, ось він, північний полюс, вводимо у котушку. От коли ми вводимо, не виводимо, а вводимо, дивимося, куди відхиляється стрілочка. Я думаю, всі помітили, що стрілочка відхиляється ліворуч, коли ми вводимо ліворуч. До речі, те, що горить лампочка, теж якраз нам говорить про те, що виникає короткочасний індукційний струм. Значить, що ви пишете в табличці? Пишете, відхиляється ліворуч. Далі залишаємо магніт нерухомим, ввели і залишаємо нерухомим. От коли ми залишаємо нерухомим, відповідно робите висновки. Так? Наприклад, там відхиляється, пишете ліворуч чи праворуч, або не відхиляється. Виводимо магніт з котушки. Ввели, а тепер виводимо. От коли ми виводимо, дивитесь уважно, як рухається стрілочка. Уводимо у магніту котушку південним полюсом. Та ось у нас є кнопочка «Розвернути магніт». І тепер будемо вводити південним. Вводимо, пишемо висновок. Далі сказано, залишаємо. Ввели, залишили. Коли ми залишили, пишете висновок. Виводимо, пишете висновок. Відхиляється ліворуч або відхиляється праворуч. А далі наближаємо котушку до південного полюса магніта.
З вами не можемо наблизити котушку, сама котушечка в нас не рухається. Але ми це з вами робили, да? Якщо хто пам'ятає, коли ми наближаємо котушку, в нас теж виникає індукційний струм. Ну, звісно, що ви зараз не зможете написати, як куди відхиляється стрілочка. Значить, ви можете просто написати, що коли ми наближаємо котушку до південного або до північного, виникає індукційний струм. Пишемо. Так, добре, чудово. Далі в нас ще є, що є далі. Дивіться, значить, Аналіз результатів експерименту. Після першої таблички ви пишете висновок 1. Проаналізуйте таблицю і сформулюйте висновок, у якому зазначите, за яких умов у замкненій котушці виникає індукційний струм. Ви пишете, індукційний струм виникає в замкненій котушці тоді, коли ми, і перелічуєте. Там вводимо котушку в магніт, там виводимо котушку з магніта, там, чи приєднуємо, підводимо, підносимо саму котушку до магніта, рухаємо відносно магніту і так далі. Пишете висновки. Як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни напрямку руху магніта? Тобто, коли вводимо і виводимо магніт, ви пишете, в разі зміни руху магніта напрямок струму, пишемо, що відбувається. Третє, як змінюється напрямок індукційного струму в разі зміни полюса магніту? Пишете, в разі зміни полюса магніту і пишете, що відбувається. Так, і друге, дивіться, друге, знову табличка. Але тут треба вже фіксувати конкретно силу струму в міліамперах. Швидко вводимо магніт, повільно вводимо магніт у котушку. Так, давайте спробуємо. Швидко вводимо магніт. Дивіться, тут не пишуть, яким полюсом, без різниці. Значить, швидко вводимо, повільно вводимо. Да? Значить, що ми помічаємо? Швидко у нас на максимум відхилилася стрілочка. І повільно, трішки відхилилася, да, якщо повільно. Ну, зрозуміло, що в міліамперах ми не виміряємо, але швидко вводимо. Значить, ми побачили, що якщо швидко, на максимум відхиляється, якщо повільно, ну, наприклад, швидко вводимо магнітну котушку, ви там пишете, там відхиляється праворуч максимально, відхиляється на невеликий кут. Так ми напишемо. Так, є. І два магніти. Двох магнітів у нас немає в цій модельці, але, значить, якщо ми візьмемо два магніти, а ми це з вами робили на онлайн-уроці минулого разу, то зрозуміло, що індукційний струм буде виникати сильніший. Так? І коли ми будемо вводити, відповідно, два магніти швидко і повільно, то в нас стрілка буде відхилятися ще більше. І так само ви пишете аналіз експерименту до другого досліду. Як залежить сила індукційного струму від швидкості відносного руху магніту та котушки. Так, тобто ви напишете сила індукційного струму, ну, як залежить, тобто коли ми швидко вводимо магніт в котушку, то коли вводимо повільно, то. І як залежить сила індукційного струму від значення індукції зовнішнього магнітного поля, що мається на увазі? Чим більше магнітне поле, да, вводимо в котушку, тим, відповідно, виникає більший чи менший індукційний струм. Пишемо. Так, творче завдання не обов'язково виконувати. Оці два висновки і все, третього не буде. І у вас ще є виконайте завдання, оці завдання ви виконуєте. Дивіться, зображено на рисунку штабовий магніт. Так, і фактично котушка, да, приєднана до міліамперметра. Треба перенести малюнок до зошита і визначити магнітні полюси котушки. Давайте подивимося уважно, наприклад, на перший малюночок.
Значить, дивимося, ми вводимо котушку північним полюсом. Пригадуємо правила на сторіночці 42. Якщо кількість ліній, да, що пронизує контур, збільшується, тобто магнітне поле посилюється при введенні магніту, то виникає такий індукційний струм, що катушка буде обернена яким полюсом? Одноіменним. Тобто зліва від цієї котушечки, отут зліва буде північний полюс. Якщо тут буде північний полюс, беремо тепер праву ручку. Так, пам'ятаємо, пригадайте, як ставити праву ручку. І що робимо? Значить, ставимо так, щоб на північний полюс вказує великий палець. Ставимо так, щоб великий пальчик вказував на північ, тобто ось сюди наліво. Відповідно, тоді куди буде напрямлений індукційний струм? Вгору. По оцих ближчих до нас виточках, тих, що суцільними лініями, буде вгору напрямлений. Ви перемальовуєте рисунок до зошита. Далі ви позначите, який тут буде полюс, в даному випадку N, і позначите вгору напрямок індукційного струму. І так само, дивіться, V дорівнює нулю, тобто не рухають магніт. Напишете, що відбувається. І третій, і четвертий випадочок. Третій виводять. Думаєте, користуємося правилами на сторіночці 42. Ось ці чотири малюночка обов'язково перемальовуємо. Оформляємо лабораторну роботу, пишете число, лабораторна робота номер 2, тема, мета, хід роботи. Спочатку у вас буде йти таблиця 1, висновок 1, таблиця 2, висновок 2, і потім 4 малюночки. За це можна буде отримати 12 балів. Працюємо.